двадцять дві тисячі фермерів можуть отримати фінансову допомогу для обробітку сільгоспземель та утримання корів через програму підтримки. Зареєструватися для участі у програмі можна у Державному аграрному реєстрі. Згідно умов фінансування надається фермерам, які обробляють від одного до ста двадцяти гектарів сільськогосподарських угідь. Йдеться про допомогу в три тисячі сто гривень за один гектар, але не більше трьохсот сімдесяти двох тисяч гривень. Фінансова допомога надається і за корову у розмірі п'ять тисяч триста гривень фермерам, які отримують від трьох до ста тварин, але не більше п'ятсот тридцяти тисяч.
Щоб подати заявку участі у програмі підтримку, потрібно заповнити лише онлайн-форму, за необхідності дати скановані копії необхідних документів і підписати заявку своїм кваліфікованим електронним підписом. Під час реєстрації фермер також може перевірити в особистому електронному кабінеті дані про свою діяльність, земельні ділянки, тварини тощо. Це дуже дієво, ефективно і можна побачити свої якісь недоліки. На платформі Державного аграрного реєстру на сьогодні вже зареєстровано понад вісім тисяч агровиробників всієї України, і щодня реєстрація триває.